Потім ще пред'ява була, що ми західні маріонетки всі, як український народ. Зараз, станом на зараз, так. Зараз ми всі маріонетки. Від нас взагалі, ну от ми себе довели до такого стану, от якщо Америка натиснула на Зеленського, да, там знизь мобілізаційний вік, ще більше там людей кинь на війну, і він на це пішов. Тобто, що говорить Захід, те і робимо. На їх гроші там, да, доживаємо, ну, доходимо цей шлях, поки якесь дно чергове не проб'ємо. Тому з такими перспективами, звісно, нас Росія може просто купити в якийсь момент і все. Навіть без війни просто нас купити від того, що Європа з Америкою втомляться в один момент нас підтримувати, навіть лицемірно там підкидувати, як подачки ці гроші, що ми там з останніх потуг відбивалися від росіян. І росіяни теж втомляться з нами воювати, а просто побачать, що можна взяток понадавати нашим бізнесменам, нашим політикам, всім там взяток понадавати і пропіхнуть там якусь, ну, скажімо так, ну, свою владу якусь пропіхнуть. Ну, не напряму, звісно, не в лоб, але так по-хитрому, то есть вони нас куплять. Тому що ми продаємося, тому що ми бідні, ми депресивні, ми, ну, вже істощені війною. Але і Росії теж не солодко. Росія дуже дорого заплатить за те, що вона натворила у 22-му році, і за те, що росіяни нам наробили, вони прольють ще багато крові, але у світовій війні. Вони стануть однією з ключових країн, яка прийматиме участь у світовій війні. І тому я продовжую це казати, я казав, кажу і буду казати, що уся ця серія війн, Ізраїль з Палестиною у нас, те, що Грузія там, ну, з Росією в напружених відносинах, там, і багато оці от десятки років конфліктів після Другої світової війни, вони всі закінчаться світовою війною, вони призведуть до світової війни. Китай з Тайваном і так далі, і так далі. Величезний список диктатурних країн, ряди яких ми теж поповнюємо, бо у нас, в принципі, президент вже технічно, він вже диктатор, він вже на рівні Путіна керує народом, владою. І в першу чергу у мене пред'ява навіть не до нашого президента, а до нашого народу, до нас усіх. Тому що ми всі, якби, ну це результат нашого життя. Війна, взагалі, я вважаю, у мене філософський погляд на війну, коли до влади приходить диктатор, коли починаються такі війни, як у нас з Росією, це реально, в цьому є певний езотеричний момент.
Це нам покарання за наш спосіб життя. Якщо в двох словах, на мій погляд, ключова помилка українців в тому, що ми егоїстично, з одного боку, хотіли жити як в своєму хуторі. От знову ж таки, пред'ява росіян ще одна, яка зараз повністю виправдана, що ми селюки. Це стереотип, що українці селюки. Українці селюки, це правда. Ми відсталі селюки. Поясню, в чому ми відсталі. Ми відсталі в своєму егоїзмі. Ми всі 30 років незалежної України хотіли жити як на своєму хуторі. Моя хата з краю, нічого не знає, все з такої серії. І в якийсь момент, в 2014 році, ми ще й дуже сильно захотіли не просто жити на своєму там хуторі, окремо від зовнішньої політики, там, да, не вникаючи, не включаючи мізки, що там на Близькому Сході десятки років відбувалося, що там з Америкою не так, що з НАТО відбувалося, чому воно так розширюється на Схід. Ми це все не аналізували, не думали протягом там 23 років незалежності, так? Беремо з 91 по 2014, наприклад. І в 2014-му ми дуже сильно ще й захотіли стати частиною Європи. Егоїстично, знову ж таки, ну, я кажу про мотив. Тобто ми не розібралися взагалі у зовнішній політиці, чому Росія в таких напружених відносинах з Європою. Але ми дуже сильно захотіли послати росіян нахуй, і ми їх послали і тільки після того, як, до речі, це важливий факт. Спочатку ми нахуй послали росіян, а потім вони почали оце от Крим у нас віджимати, на Донбасі розпалювати конфлікти. І теж там конфлікт, ну, з одного боку росіяни скористалися сепаратистськими настроями, але джерело сепаратистських настроїв йшло не від росіян, а від такого вагомого відсотка місцевих жителів Донецьку та Луганська, у яких були не проєвропейські, а проросійські, ну, лояльні до Росії погляди. Розумієте? Тобто цей конфлікт від початку почався теж не тільки між росіянами та українцями, а між українцями, які захотіли егоїстично, да, послати нахуй росіян і стати частиною пафосної Європи, не розуміючи, що це взагалі таке Європа, яку вона політику вела проти Росії після Другої світової війни, як вона розширяла НАТО, як вона тиснула на Росію, самостверджувалася за її рахунок, хотіла там, ну, просто мати як придаток сир'євой. От, таке ставлення у Європи до Росії. Ще й ми хотіли стати частиною цього лицемірного, вигідного, цинічного кодла європейського, наплювавши на все минуле з Росією.
А минуле у нас спільне було важке. Я не кажу, що воно було класне, я його в жодному разі не ідеалізую, але треба поважати своє минуле. І більшість домівок, які у нас побудовані в Україні, це побудовано за часів Радянського Союзу радянськими людьми, і не цінувати цього – це велика невдячність. І пройдіться біля університету КПІ, там бюсти стоять, бюсти науковців, так? І там багато науковців, які працювали спільно з російськими науковцями. Ми все найкраще, що робили, ми робили спільно. І все одно, навіть там через 50, через 100 років, наші шляхи все одно в якомусь новому форматі, по-новому, по-іншому, знову зійдуться, тому що багато росіян з українцями мають спільне історичне минуле, і ми дуже схожі. Єдина принципова різниця між нами – це географія, це політика, а політика як погода міняється. А як люди ми дуже схожі. Я не люблю цю от тезу «ми всі славяне», тому що вона така дуже архаїчна, і поняття славяне, воно вообще таке, ну дуже таке, як із сказочки. Ну це там часів там Київської Русі, там ще і до Київської Русі це поняття виникло, і воно таке дуже обширне, воно ще й включає деяких європейців. Тобто це занадто архаїчне поняття, я в жодному разі не хочу всіх вганять в одну вот эту вот, в один этот термін, бо це так люблять казати ліниві люди, яким лінь чітко для себе взяти відповідальність за одну культуру, один народ і розвивати це. Я за Україну, я проукраїнський максимально, наскільки це можливо. Але я хочу тверезо критикувати Україну. Я за те, щоб розвивалася українська мова. Але я категорично, категорично проти радикальних методів, таких як срана мовна інспекція і тому подібне. Я за те, щоб розвивалася українська культура, я за те, щоб Україна розвивалася так, як ми цього хотіли у 22-му році, за що пішли воювати багато хороших людей. Я цього всього хочу, але треба враховувати, що ми усі живемо на планеті Земля ще з великою кількістю інших країн, які теж усі не існують окремо один від одного. Усі країни, вони так чи інакше підпорядковуються, якщо не напряму у форматі якогось прямого союзу, да, там як Євросоюз. От багато європейських країн, наприклад, не состоять там в Євросоюзі, да, але при цьому умовно, да, усі країни, навіть там сама крайня ця африканська країна, вона буде політично на сьогоднішній день автоматично лояльна або до російської сторони, або до американської сторони. Це я так дуже грубо візьму, да, або там до європейської якоїсь там третьої сторони.
Але європейці поки продовжують бути в одній лодці плити з Америкою поки що. І треба розуміти, що, ну, ти не можеш построїти якийсь свій, як хутор, маленький рай, який існує окремо від цих систем координат. З одного боку. З іншого боку, те, що ми хочемо існувати в Європейському Союзі та в НАТО, ну, треба усвідомити після такої, в лапках, потужної підтримки, яку вони нам надали, да? Знову ж таки, небо не закрили, Будапештський меморандум підтерлися ним, ООН нам наказав казачок і кинув казачок. Тобто дуже багато було конкретних дій та рішень, які показали, що вони до нас ставляться, західний світ, той самий демократичний, ставиться до нас ще гірше, ніж росіяни. Є над чим задуматися. Хочу закінчити цей довгий монолог думкою про нашу армію і взагалі про армію в цілому. В армії, так само як і у житті, є дві крайності в залежності від ситуації. За певних обставин армія може бути рабством, мертвим тягарем, особливо за умов, коли начальник сраний кар'єріст, який йде по головам, да, і дає якісь нереалістичні задачі. Дуже багато живих історій наших військових офіцерів, які наважилися піти в СЗЧ або на грані, щоб піти в СЗЧ, да, на останніх потугах служать. Добросовісні наші військові, да, які страждають через таке панське ставлення до них зі сторони керівництва, командирів. От це такі історії, коли служба перетворюється на рабство. І так само в армії, як і у житті, служба може бути чимось шляхетним, історією конфліктів, але конфліктів, де триває боротьба за справедливі цінності і за якусь вищу ідею, яка дає сил захищатися, як давала нам сил захищатися у 2022 році. І якщо ми зараз так програємо у цій війні, значить ми явно щось робимо не так.